Минулого тижня координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі оголосив, що Вашингтон включає російську групу Вагнера до переліку міжнародних злочинних організацій. Наприкінці листопада внести угруповання до переліку терористичних організацій закликав Європарламент. Тим часом журналісти C N N отримали дані Головного управління розвідки України, які свідчать, що попри великі втрати, бойовики Вагнера продовжують становити загрозу для Зе Ес У у ближніх боях. А самому їхньому лідеру Євгенію Пригожину, кажуть американські експерти, не бракує амбіцій ані на полі бою, ані в політичних планах.
In Ukraine is two things have happened, I think you've noted. One, Prigozhin's stature has reached risen significantly because the Wagner Group seems to be doing some of the hardest fighting, right?
В Україні відбулися дві речі. Статус Пригожина виріс, бо група Вагнера зараз бере участь у найважчих боях. Наприклад, за Соледар. Вона веде бій у сусідньому Бахмуті, який уже кілька місяців намагається відбити у Зе Ес У.
Wagner was the person who took Soledar uh, last week. Wagner was attempted to uh, fighting next town over in Bakhmut that has been for months trying to trying to capture Bakhmut from the Ukrainian uh, armed forces.
Пригожин став одним із найзапекліших критиків Шойгу, Герасимова та офіційного військового керівництва Російської Федерації. Виникає відчуття, що існує розкол між Пригожиним та Вагнером.
Uh, and then uh, two, Prigozhin has emerged as one of the strongest critics of Shoigu, Gerasimov, and the formal military structure of the Russian Federation.
З одного боку, на їхньому боці також Кадиров та чеченські сили, та регулярною армією, Міноборони та Генеральним штабом з іншого.
It's clear that he sees um, a certain amount of vulnerability um, in the in the Kremlin's position, and he's right.
Він використовує певну вразливість у позиції Кремля інших представників еліти, більшість яких схильні до ліберальніших, менш яструбиних поглядів.
There's other elites who mo- most of which were you know disposed to more more liberal, less hawkish views.
Він бачить вразливість у політичній позиції Путіна та використовує це, аби підвищити свою політичну популярність.
Um, but it's clear that he's he sees kind of a, a vulnerability in Putin's political position from this kind of pro-war um, stance.
Бачить у цьому спосіб збагачення, отримання контрактів та фінансових ресурсів для своєї організації.
Отработали контракт свой.
Пригожин не приховує свої протиправні дії та роздає помилування ув'язненим, що юридично в Росії може робити лише президент. Він публічно висміює жорстоке вбивство одного з членів групи кувалдою, а знаряддя відправляє до Європарламенту у відповідь на ініціативу визнати його організацію терористичною. Нещодавно таку ж кувалду Пригожин подарував члену Держдуми Миронову, який охоче позує з нею на фото, погрожуючи так званим ворогам Росії.
From a legal perspective, to have a private citizen going around to prisons, um, getting people released from prison to go fight for his private army and then pardoning them, which he doesn't have the legal power to do, makes no sense law-based country where the law stands above individuals.
З юридичного боку це виглядає так. Приватна особа ходить по в'язницях, випускає ув'язнених, щоб вони билися на боці його приватної армії, а потім видає їм помилування, на що в нього немає законних повноважень. І ці люди потім після повернення з України розгулюють на волі, що ще більше підриває верховенство закону, роблячи саму ідею дотримання закону в Росії безглуздим.
It makes no sense whatsoever. It would be impossible, and his pardon would be meaningless. Um, <clears throat> and again, the danger is in, in Russia, his pardon does appear.
Якщо ти маєш зв'язки з Кремлем, то можна робити все, що завгодно.
First of all, he's allowed to get these people out of prison, uh, which as a private
Так це виглядає.
Putin giving a special uh, credence to People he's known for a long time in Saint Petersburg.
Путін особливо схильний довіряти людям, яких він знає давно, ще з часів Санкт-Петербургу.
Prigozhin evidently comes out of that environment.
Пригожин був пов'язаний серед іншого з дослідницьким агентством, яке відповідальне за втручання в президентські вибори у США у дві тисячі шістнадцятому році та проведення кібератак.
But his uh, recent emergence came dancing uh, with his owning the Internet Research Agency, which is responsible for interfering in the two thousand sixteen U S.
Останнім часом він позиціонує себе як прихильник жорсткої лінії війни.
Тож американські аналітики вважають, головне завдання Заходу – не дати можливості Пригожину збільшувати свій вплив.
If Prigozhin's unit uh, were to grow and become larger, there's a possibility that it could actually he could seize power in Moscow and unite uh, hardline forces.
Якщо пригожинське угрупування зросте, в нього з'явиться можливість захопити владу, об'єднавши всі яструбині сили, і на заміну Путіну прийде інший прихильник жорсткого курсу. Тому поки російські війська перебувають в Україні, військова підтримка та санкції з боку Заходу продовжуватимуться, як і контроль над конфіскованими активами російського центрального банку в розмірі трьохсот мільярдів доларів.
So that and it's also useful if Putin were to be succeeded.
Ірина Шинкаренко, Лілія Анісімова, Павло Терехов. Голос Америки.